У Кам'янському вулицями міста курсували спеціальні автомобілі з синіми та червоними проблисковими маяками. Все в рамках спільної профілактичної акції Д С Н С та Нацполіції під назвою «Надай перевагу у русі». Акція мала на меті перевірити, наскільки відповідально водії реагують на екстрений транспорт і чи дотримуються правил дорожнього руху. Подробиці у сюжеті.
А поки службові машини готуються до виїзду, ми вирішили запитати у водіїв Кам'янського, чи знають вони, що робити, коли на дорогах з'являються автівки із проблисковими маячками та звуковими сигналами.
Пропускаем, конечно, пропускаем.
Чи знаєте взагалі, як правильно потрібно реагувати?
Правильно, да, да, да.
Що, що
Принять вправо и пропустить всех.
Так, звісно, я сам працюю в Д С Н С.
коли? Мгм.
То бува, сам їжджу на ці автомобілі, бува, сам пропускаю, звісно.
Тобто ви знаєте, що Мгм.
Ну, звичайно, звернути, пропустити їх.
Чи дотримуєтесь ви цих правил?
Конечно.
Так?
І в городі, ну, і в місті, і поза містом.
Угу.
Якщо сині проблискові маячки, ну, вступити дорогу, якщо синьо-червоні, то, ну, звісно, пропустити, ну, якомога швидше.
Угу. Особисто я, як водій, я завжди надаю дорогу, коли бачу службовий транспорт з проблисковими маячками та зі звуковим сигналом. А як реагують водії нашого міста, ми зараз перевіримо.
Два спецавтомобілі, один Д С Н С, інший поліції, виїжджають на маршрут. Червоні проблискові маячки ввімкнені. Їхнє завдання – перевірити, чи пропускають водії екстрені служби на дорозі.
Сьогодні ми провели акцію сумісно з співробітниками Національної поліції. Акція називається «Надай перевагу у русі» спеціальним автомобілем з вімкнутими світловими та звуковими сигналами. Мета цієї акції на зміну, спрямована на зміну свідомості водіїв, адже для нас кожні хвилина-дві дуже важливі, адже від цього залежить життя.
Акція носила виключно інформаційний характер. Інспектори не фіксували порушень, а спостерігали за тим, як водії реагують на службовий транспорт з проблисковими маяками. У більшості випадків кермувальники поводилися відповідально, зупинялися, змінювали смугу, поступалися дорогою. Проте траплялися й поодинокі випадки неуважності.
Проїхали вулицями міста Кам'янського, в основному ми зачепили Заводський район, подивитися, як реагують водії на спецсигнали. За результатами спільної акції з співробітниками Національної поліції, більшість водіїв на наших вулицях міста звертають увагу на спецсигнали і надають перевагу у русі з авто, спецавтомобілям екстрених служб.
Д С Н С та поліція закликають водіїв завжди бути уважними на дорозі і пам'ятати, ваші кілька секунд затримки можуть стати вирішальними для чиїхось життів. Побачили проблискові маяки – надайте перевагу у русі. Будьте свідомими та взаємовічливими на дорогах. Безпека – наша спільна справа.